Всім привіт-привіт! Ви на каналі Луговенко Наталія. Діє четвертий каталог, який ще буде діяти до двадцятого числа. Ви завжди можете мені написати, я допоможу, проконсультую з асортиментом, допоможу оформити дисконт. Ну, а зараз гайда дивитися, що ж я замовляла собі і своїй родині. Перше, що я вже показувала вам, крем від, з перцем від Лівеста. На жаль, не так мені він підійшов, не сильно сподобався, тому я далі експериментую і заказала від, все-таки від Талії, тому що той в тюбіку, що мені подобався, був від Талії, але я захотіла ще спробувати і Лівесту. І да, дійсно, від Талії набагато мені більше сподобався, понравився. Ну, можливо, це і той самий, що в тюбіку. Буду ще пробувати, але вже вчора протестила ввечері і скажу, що цей кращий. Тому в кого є захворювання суглобів, зверніть увагу, хоч він і дорожчий від Талії, але все-таки дієвіший. Ось такий красненький, він іде запакований і отакого червоного кольору. Звичайно, що він нічого не фарбує, сильно там, то що перець він не пече, трішечки має, звичайно, зігріваючий ефект, як і любі крема із перцем, але рекомендую для суглобів. Потім ще ви бачили в пустих баночках, що в мене закінчився засіб для миття посуду. Завжди, як є акція, беру зразу, а тут два в одному є акційна ціна на цей продукт, і в мене закінчився. Саме тому, звичайно, замовляю собі. На останній сторінці, хто вже переглядав каталог, ви всі бачили, що там є дуже чудова пропозиція на зубні пасти. Звичайно, що беру собі про запас і відбілюючу, і для ясен. Тим більше, що для ясен у мене теж закінчилося, і я вже забрала із запасів, тому поновлюю запаси, поки гарна ціна. І, напевно, це із мого основного замовлення, а ні, ще е, вітамін Д, звичайно, як без нього, закінчився, е, звичайна ціна в каталозі, <clears throat> але я все одно замовила, так як постійно приймаю цей вітамін. <clears throat> Вибачаюся. І далі йдуть акційні пропозиції, <laughs> якими я скористалася. Довго думала, який я візьму кремчик на літо, сі пі сі, бі бі.
Дивилась, переглядала каталог, ніби було вже в мене замовлення, хотіла бі бі додати, але так як була розпродажа, звичайно, що я побачила, що мій крем, той, що я зараз користуюся, був у розпродажі дуже з гарною ціною, тому, звичайно, що я не захотіла експериментувати і замовила такий же самий жовтий сі сі кремчик. Я ним користувалася і в прошле літо, і зараз користуюся ще, мені вистачає його надовго, гарно освіжає обличчя, є ес пе еф п'ятнадцять, мені цього достатньо, так як я під прямим сонечком не нахожуся і виходжу на, на двір, ну, не на такий великий термін, тому мені цього достатньо. Тому кремчик взяла. Мій вже закінчується, і як тільки-тільки так і візьму в користування вже це, вже не потрібно думати. Компанія Лівеста за мене вирішила, чим я буду користуватися. Ще на розпродажі було мило, я вам показувала, як я купувала. Користуюся, не скажу, що, ну, я люблю, звичайно, я не скриваю, що більше напчихати і закинути в машинку. Але іноді от крем, мило теж потрібно, його потрібно, звісно, річ зволожити, натерти, милком потерти і оставити, щоб трішки, ну, постояла річ із плямкою, якщо там є плями. Мені подобається на рушниках кухонних, швиденько, якщо треба, трішки рушничок простірнути милком і все, не треба, ну, можу не ставити навіть в пральну машинку, ось так використовувати. Тому, поки була гарна ціна, чому б і не скористатися, щоб був ще про запас. Також довго, давно дивилася на олійки для губ, і поки була теж в розпродажі олійки, теж взяла. Ви бачили, що в мене блиск закінчився, а тепер хочу ще спробувати олійки для зволоження. І поки теж була гарна ціна, чому б собі не замовити. Тому у мене вже буде олійка для губ, і скоро ви почуєте мої відгуки. У розпродажі був прошик, і в мене якраз його запитували, тому я теж взяла, і це гарна нагода трішки підзаробити, не тільки користуватися продукцією, а також і заробляти з компанією Лівеста. Дуже гарний продукт. Це саме шипучі таблетки, вони мені найбільше подобаються. І, звичайно, ті продукти, які мені подобаються, я ті і рекомендую людям. Його гарно вживати, коли людина п'є якісь антибіотики, Або й просто очистити організм, коли я таким чином позбулася іжоги. Часто мучили іжоги мене, і от коли я спочатку я на постійній основі порошочок пропила, а потім мала, та і зараз маю, звичайно, просто дуже-дуже рідко вживаю, коли вже хіба що якісь застолля і бачу, що я щось ну, з'їла не того, багато там щось переїла, тоді я можу його просто випити, що, ну, попередити вже навіть, щоб не було неприємних ефектів, то ось тоді я поновлюю. Тому ось такий продукт завжди потрібен в аптечці, щоб на всякий случай був. Ну і ще по моєму такому замовленні можна було взяти три продукти з п'ятдесятивідсотковою знижкою. І тут, звичайно, що в мене, ви бачили, закінчився прополіс. Беру його відразу, поновлюю з п'ятдесятивідсотковою знижкою. Дуже круто, дуже гарно економить. Гарний продукт, я вже розповідала про нього в пустих баночках, ну і чому не взяти ще з такою гарною знижкою. Е, ні, це я перепутала. Прошик це я взяла з п'ятдесятивідсотковою знижкою, а в розпродажі ще була, е, був кондиціонер Панорама, про який я теж вам розповідала, який мені дуже-дуже сподобався, і був він у розпродажі, тому я вирішила, треба брати, не дивлячись ні на що, тому що е, цей продукт дуже класний. І ще один продукт, який я взяла з п'ятдесятивідсотковою знижкою, це алоє трьох. Давно у нас ці алої є в каталозі, я ніяк не зберуся їх протестити, хоча дуже багато гарних відгуків. І ну, в кінці вже того каталога була така ситуація, розповім вам, що клієнт запитав у мене консультації про алої, який краще, який ефект від нього. І ось, <laughs> коли я розповідала про наші алої, давала відгуки, я сама собі продала цей продукт, тому що ну, в людини був запит, що високий цукор, і вона відмовилася, що ні, ну, якби мені цей продукт не дуже і підходить. Теж маю деякі проблеми, звичайно, цукор в нормі в мене ще, але інсулін трішки зависокий. І думаю, що я, маючи в компанії такий гарний продукт, не спробую, не протестую, можливо, і я понижу свій інсулін цим продуктом. Тому взяла і з гарною знижкою, тому що він і так в каталозі в нас по знижці йде в цьому каталозі до двадцятого нуль четвертого. А ще й можна взяти було з п'ятдесятивідсотковою знижкою, і що мені дуже подобається в компанії Лівеста, що якщо на нього є знижка, то вже від тої ціни і дають ще й п'ятдесят відсотків акцію, а не від чорної ціни. Звичайно, якщо є там акція, що візьміть два і буде акційна ціна, то вже тоді йде знижка від чорної ціни. А якщо він йде іменно в каталозі по знижці, по красному ціннику, то від красного цінника і считається п'ятдесят відсотків знижка. І мені цей алой взагалі достався по триста там з чимось гривень. Це дуже класно, тому що він в каталозі коштує майже дев'ятсот, вісімсот там з копійками. Ну, зазвичай вісімсот сімдесят, по-моєму, чи що. Тому триста і вісімсот майже я тільки одну третину заплатила за ціну цього продукту. І ви бачите, що скоро, точніше, і скоро ви почуєте мій уже відгук за цей продукт, наскільки він дієвий, тому що я ж кажу, що скільки він уже в нас в каталозі, а я щось на нього ніяк-ніяк, ну, <laughs> не спробую. Багато вітамінів приймаю інших, по інших потребах, але от алоє всі знають, тому що це дуже корисно і для шлунка, і для печінки. Ну і от буду тестувати вже. Ось таке було моє замовлення. Прийшов каталог слідуючого періоду, і тут уже в нас ювілей, три роки від компанії. Очікуємо на гар... ну, гарні знижки, я вже трішки так переглянула, а ще очікуємо на гарні акції. І якщо ви ще не з компанією Лівеста, запрошую в свою команду, буду рада вас проконсультувати, вам допомогти з вибором продукції, а також запрошую заробляти. У нас зараз стартувало нове навчання, і ви можете скористатися цим безкоштовним навчанням. Пишіть мені обов'язково, і я буду вас рада бачити в своїй команді.